Дональд Трамп зробив дуже важливу заяву, яка проливає світло на війну в Україні, на відношення Дональда Трампа до Зеленського і на той мирний процес, мирні ініціативи, які зараз команда Трампа і він сам намагаються реалізувати. Він, зокрема, спілкувався з журналістом видання Fox News, на якому сказав, чому вважає участь Зеленського вже в процесі перемовин, в принципі, зайвою. Ну, але у Трампа є своя залізна логіка.
I've been watching for years, and I've been watching him negotiate with no cards. He has no cards. And you get sick of it. You just get sick of it.
Отже, він каже, що він довго спостерігав за Зеленським. Він каже, я спостерігав протягом трьох років за Зеленським і побачив, що він не здатний вести діалог і вести перемовини. Тому що Зеленський не має карт в руках, не має карт в рукаві, не має аргументів для того, щоб от, власне, нормально про щось домовитись. Тобто він каже про те, що Зеленський є недоговороспроможним. І тому він пояснює, що його участь взагалі-то не є такою вже і необхідною. Трамп каже про те, що три роки ніхто нічого не міг зробити з цією війною. І тепер тільки він має волю щось змінити. І тому він каже, що якщо вже Зеленський і ніхто інші за три роки нічого не зробили, то вони вже і не зроблять. Таким чином він дає сигнал українському суспільству, світовому співтовариству, що не заважайте мені, дайте мені зупинити ось цю бійню. Він постійно каже про наслідки цієї бійні, він каже про ті жертви, які відбулися, він каже про зруйновані міста, про зруйновану економіку, про те, що Україна взагалі може припинити існувати. І от українцям потрібно реально подивитися на речі відкритими очима і усвідомити, що Трамп каже абсолютну правду. Якщо цю війну ніхто не зміг зупинити, то її ніхто дипломатичним шляхом і не зможе зупинити, крім самого Трампа. Тому що Трамп майстер домовлятися і робити, як він каже, зділки. Тому що він знає, що таке важелі впливу і що таке карти в руках. І так є тому, що Трамп насправді є абсолютно тверезомислячою людиною. Як він каже, людиною здорового глузду. Він не каже нічого такого сверхунікального, друзі. Но річ в тім, що світ настільки загруз от в деградації, в непрофесіоналізмі, в тому, що політики перестали, взагалі от реально перестали бути державними мужами, діячами, а просто перетворилися в маріонеток або якихось там клоунів, які просто відпрацьовують чиїсь завдання, чиюсь повістку. І Трамп почав повертати людство, повертати політику у світі взагалі до тями. І тут, друзі, є один дуже важливий момент. Справа в тому, що я от абсолютно те зараз, що каже Трамп, абсолютно тими самими словами, ви зараз переконаєтесь, казав про це все ще до початку повномасштабного вторгнення.
Те, що зараз намагається робити Зеленський, це можна робити, якщо в тебе є якісь е, козирі, аргументи для того, щоб е, дійсно примусити наших так званих європейських там партнерів е, з нами рахуватися або давати нам якісь гарантії. Но цих козирів у Зеленського немає.
Зеленський тут хоче чути гарантії, гарантії безпеки.
Гарантії, от е, його спроби почути про гарантії виглядають так, як просто якийсь банальний примітивний шантаж. Він намагається банально, примітивно шантажувати.
В чому Україна тут шантажує?
А не Україна, а Зеленський своєю риторикою, він от займається банальним шантажом. Він нам починає там, значить, нібито їх вчити жити.
Павло, чи дорівнює безпеку НАТО?
Ну, можливо, і дорівнює, але Зеленський явно лукавить. Тому що те, що, як він зазначив, на саміті НАТО відповіли Україні, те саме відповіли п'ятнадцять років тому Ющенко. Іде НАТО для того, щоб досягати результатів в цій політиці, то у української влади, у президента мають бути якісь аргументи, якісь козирі для того, щоб, власне, примусити цих партнерів або почати, або почати.
А як ви їх примусите, Павло?
А для цього потріб, повинні бути аргументи.
Я не хочу тут зараз претендувати на якусь роль пророка або ще чогось. Насправді, друзі, я казав тоді, в липні дві тисячі двадцять першого року, абсолютно зрозумілі, адекватні речі, на жаль, які в Україні мало хто тоді осмілювався сказати, а зараз тим більше. Ну все те, що я казав, це просто-напросто речі людини зі здоровим глуздом, ну, яка ще має політичний досвід. І те, що наші слова з Трампом абсолютно збігаються, ну буквально слово в слово, це означає, що просто люди здорового глузду, такі як я, такі як багато інших людей, позицію яких ми не знаємо, не чуємо, тому що насправді більшість про це все каже на кухнях, так само, як в тоталітарному суспільстві, як колись казали в Радянському Союзі. Бо ми реально живемо в тоталітаризмі. Я кажу не про Україну, я кажу про світ в цілому. Але Трамп почав цю систему змінювати. Але змінювати він це почав, тому що просто от у цих людей здорового глузду, розумієте, є певне таке своє інформаційне поле, інший вимір, можна сказати, колективне несвідоме, в якому оці всі думки, оці бажання, наміри живуть і починають творити події та історію. І насправді бути причетним до ось такого інформаційного поля, ментального поля, колективного несвідомого – це велика честь, це велика справа. І це велика відповідальність, насправді, друзі. Але завдяки цьому, завдяки того, що оце поле існує, оцей вимір, оце ментальне поле колективного несвідомого існує і розвивається, от завдяки цього Трамп і став президентом, справді. Тому що цього хотіли люди здорового глузду у всьому світі. Тому що люди здорового глузду втомилися терпіти оцей терор, коли нам закривали рот, коли нас травили, коли за правду, яку ми несли, нас звинувачували і вішали на нас ярлики. У людства зараз з'явився шанс. З'явився шанс все знову повернути на свої місця. Колись все в цьому світі перевернули з ніг на голову. І от зараз Трамп навпаки вже перевертає назад, ставить на своє місце. З голови на ноги ставить ситуацію в світі, стабілізує світ, нормалізує світ. І якщо ми хочемо, щоб дійсно цей процес мав наслідки позитивні, щоб він не завершився тим, що Трампу просто завадять це все зробити, щоб Трампа там не вбили або просто ще якісь маніпуляції не зробили, то ми маємо підтримувати от те, що робить Трамп, хоча б своїми намірами, своїми думками. Не те, що сліпо вірити Трампу, вірити собі, тому що ну це ж логічно. Те, що робить Трамп, це абсолютно логічно, це справедливо. Ми можемо обурюватись, що Трамп не хоче бачити Зеленського там на перемовинах. Ну, це образно кажучи, він, звісно, і всі там представники його команди, вони казали, що Україна буде приймати участь в переговорах. Але головну ключову роль в перемовинах з Путіним може зіграти тільки Трамп. Тому що тільки у Трампа є оці козирі, про які він каже. Тільки у нього є оці важелі впливу. І тому йому треба довіряти, але довіряти йому треба тому, що ми маємо довіряти собі. І усвідомити ще одну дуже важливу річ. Справа в тому, що з Трампом дійсно змагаються. Проти Трампа воюють. Воюють Глобалісти. Як я в одному із своїх відео розповідав, глобалісти-банкіри, сатаністи, по суті, які впливають, маніпулюють багатьма процесами у світі, і в тому числі своїми маріонетковими політиками, там, президентами, прем'єр-міністрами, депутатами, там, політичними партіями у багатьох різних країнах світу. Так от, глобалісти ведуть боротьбу, жорстку боротьбу з Трампом. І це було ще під час першої каденції Трампа, ще починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. І от та сама пандемія, яка почалася в дві тисячі двадцятому році, там рух Б Л М, пам'ятаєте, да, такий був. Оце все було використано для того, щоб побороти Трампа і не дати йому можливість знову переобратися у дві тисячі двадцятому році. І таки в нього дійсно вкрали тоді перемогу, сфальсифікували вибори, багато є до того доказів, суди відмовлялися розглядати ці, ці питання. Трампа випилили з різних соціальних мереж, заблокували в Твіттері, в Фейсбуці там і так далі. Ну він зміг випутатись із цієї ситуації. І це свідчить про те, що це людина дуже дійсно серйозних таких здібностей, дійсно великий дипломат, дійсно великий переговорник. І він знає, як на кого натиснути, як з ким домовитися для того, щоб досягнути результату. І тому йому треба дати таку можливість, хоча б йому не заважати в цьому. І тому, коли я чую, як багато зараз у нас в суспільстві, в Україні, ну, в основному це різні лідери, так звані публічні лідери думок, яким дозволено висловлюватись і щось там говорити, писати, як вони зараз починають там звинувачувати Трампа там, так, і так далі. Коли на все це дивишся, то розумієш, що ситуація дуже складна. Оті глобалісти, які змагаються з Трампом, вони сьогодні вирішили продовжувати цю боротьбу руками українського президента Зеленського. Просто-напросто маніпулюючи певними емоціями, певними настроями, бажаннями, страхами і так далі. І от наше завдання людей здорового глузду не піддаватися на ці провокації, ніким не зачаровуватись, але й нікого не демонізувати. От так, щоб аж занадто сильно. Тому що, зрештою, друзі, є Всевишній, є Бог, який всіх грішників покарає, і всіх злодіїв покарає, і з кожного спитає. А нам, українцям, сьогодні потрібно зберегти свою державу, Нам потрібно зберегти наш народ як етнос, щоб він не загинув в цій м'ясорубці, про що, власне, і каже Трамп. Або, наприклад, якщо би міг хтось, якщо б інші країни там і лідери світу могли силою вирішити це питання, вони би це зробили. Вони би відкрили фронт, вони би ввели свої війська в Україну. Вони би дали Україні все, яке тільки можна, сучасне озброєння, літаки і так далі. Ну всього ж цього ж не було. Тобто ж очевидно, що Росію ж ніхто не збирався перемогти. І Путіна насправді усунути від влади теж ніхто не збирався. Бо якщо б хотіли, то зробили б. А відповідно не змогли ні домовитись, ні перемогти. Отже, залишається тільки Трампу реалізувати дипломатичним шляхом свій мирний план. То давайте йому дамо таку можливість і не будемо ставити палки в колеса. От і все.
Україна буде членом НАТО. Це питання часу і ціни, яку ми заплатимо.
Вони навіть не знають, що таке політика. Якщо він каже, якщо виходить політик з такою е, серйозною посадою, як там міністр зовнішніх е, відносин або президент, і кажуть, що у нас є, значить, на, е, наші друзі, а є вороги, то він вже е, людина, яка не розуміє, що така, що таке політика, тому що не буває вічних друзів і не буває вічних ворогів. І те, що у нас дійсно там в, в, в Конституцію прописали там вступ України в НАТО і в Є С, ну вибачте мені, це, ну, це, це, це не просто популізм, це навіть в певній мірі злочин. От ви, до речі, запитували за НАТО, так у нас саме, які ми ще маємо жертви заплатити? А яка саме ціль? Вступити в НАТО чи зробити Україну безпечною і захищеною?
Україну
Напевно,
Ну, я ж, я
безпечною?
зробити Україну безпечною.
ж також ставив питання, чи дорівнює безпека України це вступ до НАТО?
Ну от виходить, що не дорівнює, тому тим більше, що
Тому що ну, інколи лунає риторика, що е, НАТО стане панацеєю від усіх хвороб, які є, існують в Україні.
ну, не, не існує панацеї взагалі.
Якщо ви хочете бути в курсі дійсно того, що відбувається в Україні, в світі, мати нормальний аналіз і нормальні коментарі до всього того, що відбувається, а не дивитися очима мейнстрімних там телеканалів, єдиного марафону, там різних там інформпомийок, які служать владі, то слідкуйте за тим, що я кажу і пишу. Ну, от в мене немає, наприклад, часу дуже багато і там часто записувати відео. Але коли є трішки можливості, я пишу свої коментарі, даю свою оцінку, даю свій аналіз різним процесам. Це я роблю в Телеграм. От на Телеграм і підписуйтесь. Дякую вам, друзі, що ви є. І не друзі теж. І до зустрічі. Пока.